Східниця, Івана Котляревського, 109. І знову надсилає копію розпорядження про відпустку. Далі розписка корінців отримані повістки про виклик.
Ваша честь, можна я добавлю по даному?
Да, будь ласка.
Я пам'ятаю ті обставини для того, щоб вказати, що я не переховуюсь, я попросив секретаря дати відповідь негайно для того, щоб знали моє місце перебування. Тому в частині, коли мене оголошували в розшук, я був завжди 24/7 на зв'язку, і хто хотів, той зі мною спілкувався. Дякую.
Дякую.
Ваша честь, хочу звернути увагу на цю ж репліку, коли сільський голова говорить про те, що він дав вказівку комусь дати відповідь на офіційне звернення органів правоохоронних, ну, тобто давати чи не давати відповідь на те, де я перебуваю чи де я не перебуваю. Перед цим стверджували, що вів сесії, що був на місці, завжди був присутній, ніхто мене не розшукував, нічого не знає, підозри не отримував, про переслідування якісь там взагалі говорили і так далі. Насправді, сам же ж підозрюваний на сьогоднішній день обвинувачений сам підтверджує той інформацію, що відомо, бачив, чув, спілкувався, але чомусь завжди був зайнятий настільки, що не міг з'явитися до органів, надати ні пояснення, ні будь-які показання в даному кримінальному провадженні.
А ви не повідомляли орган досудового розслідування про те, що збираєтесь покинути місце проживання і поїхати, зокрема, в Львівську область? Якщо що, шукайте мене там.
Ну, як я можу повідомляти, якщо я не знаю, що мене розшукують? Ваша честь.
Зрозуміло.
Ваша честь, я два слова скажу на вашу відповідь, на ваше запитання. Річ в тім, що запобіжний захід не обирався, жодних обов'язків процесуальних повідомляти про щось не було, ніяких обмежень по пересуванню не було. Тому, відповідно, реагували так, як реагували. Була повістка, повідомляли. Був дзвінок пропущений, Дмитрій перезвонював.
Так от я і питаю щодо цього.
Та все було, вся
Ну,
Перезванювали, повідомляли ж?
комунікація. Так ну в рапорті ж написано. Ми ж щойно досліджували, що.
Ні, про Львівську область, про те, що покинув.
Така у нього обмежень ніяких не було. Він зобов'язаний з'являтися по 42-й, у нього тільки обов'язки були по 42-й КПК.
Угу.
Не було там обмежень залишати територію, місцевість певну.
Зрозуміло, ну, не повідомляли.
Да.
Далі, клопотання до слідчого судді про здійснення приводу, ухвала слідчого судді про відмову в задоволенні даного клопотання. 7 червня 2023 року вирішив дізнавач, що підлягає відновленню досудового розслідування, оскільки Самостійно прийшов до Бориспільського РУП для участі у проведенні слідчих дій. Також долучено пам'ятку від 7 червня з ознайомленням прав обов'язків, протокол про відмову підозри від отримання письмового повідомлення про підозру ще раз складено.
Мгм.
Повідомлення про надання прокурору зібраних матеріалів дізнання і повідомлення про підозру. Дізнавач вручив відповідне повідомлення. Направив поштою. 7 червня 23 рік. Так само захиснику Довганю направлено відповідне повідомлення. Протокол про неотримання копій матеріалів дізнання від 7 червня. Ми вже це
Ми досліджували.
Да, це ми якраз досліджували частину.
досліджували з відповідними скріншотами. Повідомлення від 8 червня 23 року про виклик. Це ми також досліджували. Повістка від 8 червня з підтверджуючими направлення матеріалів. Це також ми досліджували. Протокол про неотримання копій матеріалів дізнання від 9 червня 2023 року. Повідомлення про виклик 8 червня 2023 року. Далі йдуть журнали судових засідань, клопотання учасників, матеріали, пов'язані з неприбуттям підозрюваного до суду і докази. І завершується у нас фактично журналом судових засідань. Ми дослідили всі документи і докази сторони обвинувачення. Тепер суд переходить до дослідження доказів сторони захисту. Будь ласка, які документи долучає сторона захисту і яких свідків просите допитати?
Ваша честь, я ці обставини надам наступне судове засідання.
Ну, справа в тому, що ми маємо вже здійснити хоча б виклик, щоб ми не збирались.
Ваша честь, ми тільки зараз дослідили, мені потрібно конфіденційно поспілкуватися, да.
Захисник, ви можете хоча б, щоб ми свідків направили судові повістки?
Я думаю, що як мінімум тих свідків, які зазначені, які допитувались стороною обвинувачення на стадії досудового розслідування, і ті, які не були допитані, це Галич, да? Шевченка.
Гала, Шевченко.
Галич, це як мінімум, да, Галич, Шевченка.
Ну, по іншим свідкам там у нас є перелік. Я просто не очікував, що ви так сьогодні проженете всі томи і всі слідчі експерименти, вам відверто скажу. Тому мені треба час. Це і ті депутати, які бачили цю подію з вікна, їх там теж ряд.
Значить, давайте таким чином. На наступне засідання викликається Галич Шевченка. Ви на наступне засідання, якщо є документи, то ви долучаєте свої документи.
Да. У нас є документи, ми їх долучимо.
Якщо є у вас якісь інші докази, на наступне засідання їх долучаєте.
Угу.
Ми допитуємо свідків Галич Шевченка, думаєте про те, чи слід ще когось викликати для виклику. Зараз ми узгодимо наші судові засідання з урахуванням того, що на суд покладено обов'язок дійсно дотримання розумних строків, враховуючи те, що сроки давності в травні, як я вже зазначав на початку, завершуються. Суд пропонує наступні наші зустрічі. Значить, наша наступна зустріч 2 квітня
Угу.
10:00.
Угу.
10:00. Плануємо, як вже зазначили, більше у нас не було засідань узгоджено.
На 2.
Ні, це крайня дата.
Ні, може.
Кожного тижня пропоную по засіданню.
Давай.
Будь ласка, тиждень з 8 по 12 квітня. Коли можуть захисник?
Чесно, мені бажано п'ятниця, єдине, що в мене 12 мені було б комфортно, на ранок, наприклад.
Так, як сьогодні, на 10, на 11?
Да, можна. Я просто бачу, що в мене немає списку, там в мене багато засідань призначено в одній справі. Зараз я спробую його знайти. Зараз. <clears throat> Давайте на 12 поки визначимо. Зараз я 2 секунди.
12 квітня, 10:30.
Угу.
Зараз. Зараз. Ось 2 секунди, я згадав, де в мене є список.
Ви досить організовані завжди і знаєте свої справи.
Ось, ну я от дивлюсь.
У вас в телефоні ви?
От я вже дивлюсь, да. У мене просто 11 квітня з 12:30.
Ага. 12 квітня.
Угу.
На 10:30.
З 10:30 плануємо мінімум 2 години.
Ну, у нас же ж Майоренко на 11. Ну, якщо.
Ну, Майоренко почекає.
Угу.
Далі, тиждень з 15 квітня по 19. Чи вам по п'ятницям краще?
12 на 10. Мені бажано по п'ятницям, якщо є можливість.
19 квітня, 10:30.
Зараз почекайте лише 2 секунди.
Алін, ти зроби розписку і всі ці дати, і кожен учасник хай підпише. Да. 19 квітня, 10:30.
Так.
Тиждень з 22-го. Тут пропоную.
Ваша честь, якщо можна, ну кожен тиждень ну, реально часу немає виділяти стільки справи. Я ж не зервую, я ж не
А що у вас там?
Захисник. Ну я ж вам пояснив причини.
з вами спілкуюсь. Так, ваша честь, ну я з вами зараз намагаюсь нормально. От для мене, от я 2 секунди вам покажу зараз.
Ну якби ви сьогодні були підготовлені, ви ж цілий рік нам говорили, що...
Ваша честь, ви бачите, от я просто відкрив одну справу. Ви бачите графік призначення?
Ну,
Ну так це кожен тиждень по два засідання.
це наша справа?
Ні, це інша справа. І таких справ багато. Я не можу по півдня бути.
Так я вірю, ну у вас є...
Ну, значить, тоді я буду. Ваша честь.
Так у вас два захисника.
Ваша честь, ну у нас станом на зараз два захисника. Однак я сьогодні один в засіданні, тому що Довгань в іншому провадженні. Ну я ж з вами, ваша честь, дивіться, ви мені узгоджуєте дату, виходячи з того, що в мене немає засідання в конкретну певну дату.
Я ж з вами узгоджую дату, як вам зручно.
Однак в мене, окрім як участі в засіданні, робота захисника не обмежується участю в засіданні.
Так, захисник, я відхиляю ці дані, тому що суд обґрунтовує відповідно свою позицію і вам пропонує підібрати відповідно свій графік.
Я, дивіться, ваша честь. Ваша честь. Ну, будемо подавати клопотання, значить, ну що зробиш? Ваша честь, от востаннє вам скажу, спробуйте мене почути. Я не можу по півдня раз на тиждень виділяти на цю справу.
Це ваш обов'язок. Це що значить? І суд не має, відповідно, 2 години, щоб слухати справу?
Відмовляйся і все.
Це справа.
Призначте безкоштовного адвоката.
Ну, ми працюємо всі.
Ваша честь.
У вас договірні зобов'язання.
Це
З'являти.
Що за...
представник потерпілих. Я прошу. Ви 20...
Ваша честь, я вас прошу хоча б раз на 2 тижні. Раз в тиждень в мене немає можливості їздити кожен раз засідання.
У нас до 19 травня суд має продемонструвати.
Та там в розшуку вже, ви вже сказав вам прокурор, що в розшуку був Дмитрів. Додайте ще 2 місяці, все буде гаразд. Не треба нікого.
Питання щодо розшуку ми окремо обговоримо. Давайте з 20...
Я не можу, ваша честь, по півдня реально. Або я буду писати клопотання тоді, з Довганем розірвемо провадження, або я відмовлюсь, тому що я не можу фізично. Буде інший захисник і все.
Ви зараз під фіксацію відповідно говорите речі, які суд може восприйняти зловживанням процесуальними правами.
Я кажу, що я фізично не можу встигнути.
Ми з Довганем розірвемо, що на підставі мого клопотання ми відкладали. Ну разве так робиться?
Ваша честь, ну я з вами намагаюсь нормально донести, я вам кажу відверто.
Так я з вами ще більш нормально. Я вам надаю можливість узгодити роботу.
Я не можу.
У нас відповідно...
Яку роботу? Ну в годині, скільки часу в годині?
Можливо, ми вже завершимо до того часу. У вас же ж немає мети затягування.
Ваша честь,
Ви ж про це кожне засідання на початку говорили, що у нас немає мети затягнути.
я вам ще раз кажу. Ваша честь, от, ну, я ваші фрази,
Але сьогодні ви не готові до оголошення хоча б списку свідків для того, щоб ми їх викликали.
Ваша честь, я вам ще раз пояснюю. Перше, Робота захисника, вона пов'язана не тільки вище.
Я не хочу зараз вести ніяку дискусію. Ми визначаємо тиждень з 22 по 26 квітня. Я пропоную.
Ваша честь, ну я, дивіться, ваша честь, ще раз, якщо я буду писати клопотання, а якщо я не зможу взяти участь от в провадженні цьому, я буду змушений з Дмитрієм переглянути умови з точки зору своєї неможливості участі.
Ви зробите, я вірю в вас, ви зробите все максимально, щоб
Ваша честь, я вам щиро повідомив, що я можу не встигнути фізично взяти участь в тих засіданнях згідно з хронографіком.
прибути в засідання. 22 квітня, будь ласка. 22 квітня, 11 година. Далі буде тиждень.
Ваша честь, ну це, дивіться, це порушення права на захист. Ви встановлюєте графік, який унеможливлює підготовку до судового засідання. Я вам кажу це відверто, і я подумаю, як реагувати з цього приводу, тому що я розумію, що вам хочеться публічно, гарно для керівника прокуратури обласної, там, для прокурорів всіх підтримати. Але в мене просто вже немає слів. От з якої підстави ми кожен тиждень визначаємо засідання?
Ну я ж вам пояснив чому.
Чому? Тому що прокурор пізно з обвинувальним актом звернувся, вам треба вирок постановити обвинувальний.
Це окреме питання щодо прокурора.
Ваша честь. Ну я ж бачив.
Далі тиждень з 29 по 5 травня пропускаємо.
Квітня.
Далі тиждень з 6 по 10. Вам краще коли? В понеділок?
Ваша честь, я не знаю. Я, може, не буду здійснювати повноваження захисника в цьому провадженні.
Тоді в п'ятницю, 10 травня на 10:30.
10:30.
На цьому достатньо. Все, всім дякую, до побачення.
Побачення.
Ні, вам там же
А безкоштовного адвоката можна?
Можна даже можна без адвоката даже.
Ну так хай призначать. Хай призначать безкоштовного адвоката.
Тут уже залишилось, в принципі, вже ж фінал. Все одно.
Яка проблема? Це ж не проблема.